прочитав, що Уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець і міністр оборони України Рустам Умєров обговорили проблематику, пов'язану з бусифікацією. Визначилося, що це неприпустиме явище, і домовилися, мовляв, співпрацювати у тому, щоб викорінити бусифікацію в Україні. Дуже обнадійлива новина, звісно, що. І дуже хотілося б, щоб так воно і було, щоб нарешті через два з чимось роки оцієї ганебної бусифікації, а нагадаю, що бусифікація розпочалася не тоді, коли це явище почали називати таким терміном, а ще влітку 2022 року, по суті. І що ось тепер, нарешті, оці важливі посадові особи звернули увагу реально на це явище і домовилися співпрацювати у напрямку позбавлення України від бусифікації. Да? Те, що це явище треба викорінити, це зрозуміло. Але при тому, що дуже-дуже дуже хотілося б вірити, що це справді якісь щирі наміри і кроки в бік позбавлення від цього ганебного явища, як там по Станіславському чи в кому там не вірю, та? Є такий театральний вислів. Спробую пояснити, чому я дещо песимістично ставлюся до перспектив співпраці Лубінця і Умєрова проти бусифікації. Ну, можливо, це може здаватися і якимись, не знаю, персональними упередженостями, але це теж впливає на сприйняття. І тут телефонують на інший телефон. І я можу згадати, як теж влітку, з весни ще 22-го року і влітку, як я Звертався до того ж Лубінця, як уповноваженого Верховної Ради з прав людини. До інших теж звертався, до президента, до прем'єра, там, і до головнокомандуючого, і до керівника прикордонної служби, і до міністра освіти і тому подібне. Але тоді йшлося про боротьбу за права українських юнаків, тобто не про перше місце навчання, скажімо так, а про повернення на навчання, наприклад, на другий, третій, четвертий, деякі були навіть на п'ятий курс, кудись за кордон. І я боровся як міг за права цих молодих, юних часто хлопців. І наївно сподівався, що, наприклад, уповноважений Верховної Ради з прав людини теж може включитися в цю боротьбу. Я йому спрямував депутатське звернення, в якому розіклав по поличках і показав, що відповідні норми у постанові Кабміну суперечать, наприклад, 24 статті Конституції України, права і свободи з якої разом з іншими статтями не можна порушити навіть в умовах надзвичайного та воєнного стану. І це зафіксовано теж в Конституції. Да? 60 набирають і збивають ефір. На перше звернення і попросив я тоді уповноваженого направити подання до Конституційного суду з проханням проаналізувати на предмет відповідності Конституції тих норм постанови Кабміну, якими, зокрема, студентів обмежили у можливості виїхати за кордон на навчання, які не підлягали мобілізації. На перше звернення тоді пан Лубінець просто відписався, написав там, що типу там, а от і ви можете там, ну ми можемо колективно, 45 і більше нардепів, якщо можуть подання, да? Тобто це складніший механізм, а він прям має, я йому вказав, <laughs> відповідно до якої норми закону про уповноваженого він має право сам, самотужки, звернутися до Конституційного суду. Ну, я повторно звернувся до пана Лубінця, культурно, дипломатично вказав йому, що я не просив роз'яснити йому, повторити якісь норми законодавства, я з ними знайомий. Я його попросив, як уповноваженого Верховної Ради з прав людини, направити подання в Конституційний суд, на яке він має право, і щоб він захистив права студентів, молодих людей, які не підлягали мобілізації, але яких обмежили у можливості виїхати за кордон на навчання. І на друге депутатське звернення пан Лубінець відповів взагалі феноменально. Він написав, що відповідає ця постанова Конституції. Тобто він взяв на себе тоді функції Конституційного суду, хоча у нас лише Конституційний суд може давати висновки щодо відповідності чи ні тієї чи іншої норми, закону, постанови і тому подібне Конституції. Тому, якби, так, м'яко кажучи, трішечки перевищив свої повноваження. Я це комунікував, теж це є теж у відкритих джерелах, у Фейсбуці теж я розміщував скріни і тому подібне. Тому, якби, у щирість боротьби уповноваженого з прав людини за права людей, яких атакують бусифікатори, я не дуже вірю, чесно кажучи. Хоча дуже хотілося б, щоб реально пан Дмитро взявся за боротьбу за права людей і цих, а не лише там, де можна там десь попіаритися на якихось історіях, там бувають, та, якісь, де вони показують, що от які ми правильні, боремося за права людей, громадян України. Щодо Умєрова, ну, я з ним мало стикався, якби єдине, що можу зазначити, що він якось персонально, скажімо так, принаймні в моїй частині не комунікує з, як мінімум, з одним з нардепів. Да? Хоча для мене це дивно, тому що я так, якби, базово теж якось обнадійливо голосував тоді теж за його призначення, за поданням президента, і пов'язував якісь надії, його дуже розхвалювали колеги і там звертали увагу, що в нього багато хороших якостей, не давав зовсім зворотній зв'язок як міністр. Але я тут теж засумніваюся трішки, тому що я думаю, що якби він реально звертав увагу на проблему бусифікації, то він би не чекав так довго для того, щоб нібито включитися в боротьбу проти бусифікації разом з уповноваженим Верховної Ради з прав людини. Тобто це дуже виглядає дивно, і плюс я не бачу і ознак якихось інших, от, що він реально розуміє шкідливість і небезпечність для країни цього явища як бусифікація, наскільки вона комплексно шкодить. І якби, ну, але разом з тим, давайте все-таки пробувати давати шанс і з надією, що може справді ці двоє посадовців реально зроблять якісь дієві кроки в бік викорінення цього явища бусифікації, яка, повторюю, надзвичайно шкодить нашій країні, починаючи від громадян, які страждають від бусифікації, армії, яка страждає від того, що туди заганяють через бусифікацію реально неспроможних ні служити, ні воювати, які лише примножують оці сумні статистичні дані СЗЧ, дезертирства, здач в полон, відмови від виконання наказів і тому подібне. Та? Тобто шкодить надзвичайно це економіці, тому що бусифікація і надалі заганяє людей в тінь, тобто виганяє їх, скажімо так, з роботи. А коли вони працюють, і біло працюють, то це поповнює бюджет, звідки фінансується армія і, до речі, зарплати тим же бусифікаторам звідти йдуть. Да? Тобто і країні в цілому бусифікація шкодить і просто ганьбить нашу країну, тому що самою бусифікацією ми ніби показуємо, у тому числі світу, що в Україні нібито вже немає сміливих патріотів, які готові фізично і морально стати на захист вітчизни. Вони насправді є, я переконаний в цьому, і я навіть знаю випадки такі і щодо деяких громадян, які готові стати на захист вітчизни, яких не беруть, то я навіть звертався письмово до міністра оборони, ще Резніков був міністром оборони. Уявіть собі, тобто у нас в країні вже 2 з чимось роки просто ганебно ганяються за громадяни з повістками, там заганяють їх в бусики, погрозами і силою заганяють в армію. А я звертався письмово щодо громадян, яких не хотіли брати в армію. І я їм казав, так поясніть їм нормально, не знаю, може сказати, що там за станом здоров'я, там ще щось. Да? Тобто один з тих активістів, за яких я тоді клопотав письмово, то йому потім виповнилося 60 років, і він вже юридично не може бути призваний, хоча навіть сьогодні він там практично щодня звертається, він каже, я готовий, я хочу, там, допоможіть мені, я хочу стати добре, не дадуть мені там якось інакше знищувати ворогів, так, ну, там, знаю, копати окоп можуть, тому подібне. Але як йому пояснюють, що юридично вас не можуть. Та? Тобто в цей же час от, людей, які от так налаштовані і готові стати на захист, не беруть, а за іншими ганяють. Це просто ганьба. Так що сподіваюся, що цього далі не буде.